Так, пане президент, по-перше, чому не державною? Це запитання тут в чаті я вже побачив раза три або чотири, але хотілося б відповісти особисто вам, президенту нашої прекрасної України. Дивіться, все дуже просто. Чому саме 8 ванних кімнат? Це велика яхта, яка збудована для того, щоб на ній відпочивала немала, не будемо казати велика, немала кількість гостей. Власник цієї яхти, звісно, це людина, ну, з великої букви, да, це VIP персона, будемо так називати її. Це людина, яка звикла до определеного комфорту. І, ну, от уявіть, наприклад, да, уходить ця яхта десь там в Монако, наприклад, да, ну, і люди там на ній живуть, компанія, відпочивають, проводять якось весело час. От. І в цій яхті був би один чи два санвузла. Ну, розумієте, да? Тобто люди такого статусу, вони не можуть <laughs> дозволити собі отакі от незручності, щоб хтось там стояв в чергі, зранку чекав, що хтось піде перший, хтось другий, хтось третій, а хтось шостий. Ну, це неможливо. Тому за кожною каютою в цій яхті закріплена своя ванна кімната. От є каюта, є ванна кімната. Тобто 8 ванних кімнат, 8 кают. Звісно, ну, наприклад, да, в кожній каюті там по 2-3 людини. От розумієте, да, 8 на 3. Скільки людей? Правильно. Як вони помістяться в два санвузла або навіть в три? Зранку займати чергу з 6 ранку до 9, хто буде перший, хто другий, хто четвертий, хто шостий. Ну, це ж глупості. Тому 8 ванних кімнат, оздоблені плиткою Versace для максимального комфорту перебування на цій яхті багатих, відомих, можливо, VIP персон. Якось так. Дякую за запитання.